Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І сьогодні у нас другий ролик з серії Script Kiddie From Zero to Zero, який присвячений Wi-Fi. До речі, в нульовому ролику забув сказати, чому саме From Zero to Zero. Я думаю, ви бачили багато роликів, які називаються якась назва про From Zero to Hero. Чому наш варіант From Zero to Zero? Тому що та інформація, яку ви отримаєте протягом цих роликів, це просто якась база, від якої ви можете починати навчання. Це не повноцінний навчальний курс, але це те, що зможе вам допомогти розібратися, чи хочете ви в цю сторону рухатися, і закладе вам якісь базові основи. Отже, сьогодні про Wi-Fi. Я не буду пояснювати, що таке Wi-Fi, навіщо він потрібен і як їм користуватися, але розкажу дуже просту техніку по зламу Wi-Fi. Якщо трошки теорії, то відбувається це наступним чином. Під час під'єднання вашого телефону чи ноутбуку до Wi-Fi, ну, телефон, наприклад, візьмемо телефон, міняється з роутером, до якого він приєднується, трьома запитами. Називається трьохсторонній handshake, да, рукостискання. Він питає у роутера перший запит, роутер відповідає йому другим, відповідно, не трьохсторонній, чотирьохсторонній, вибачте. Роутер відповідає другим, ваш телефон надсилає третій, роутер відповідає четвертим. Ідея в тому, щоб перехопити цей handshake. Адже цей handshake містить у собі зашифрований пароль. Якщо ми маємо змогу перехопити цей handshake, ми потім можемо його трошки почистити і спробувати зламати. Зараз я покажу, як дуже просто перехоплювати handshake. Для цього у нас є чудова програма, в якій вже все зроблено за вас. Вона називається wifite. Запускати її треба, написавши перед нею sudo. Що це значить? Це значить запустити з адміністративними правами. Я спеціально зробив мережу на своєму роутері, яку буду тестувати, і називається вона, зараз побачите. Значить, ми вбиваємо sudo wifite, вбиваємо пароль до нашого користувача і отримуємо доступ до інтерфейсу програми, дуже простого і, в принципі, зрозумілого. У мене підключено два Wi-Fi адаптери для того, щоб я міг одразу користуватися. Я тут вибираю другий. Якщо б у вас був тільки один адаптер, то у вас не було б цього вибору. Я вибрав адаптер, і зразу у мене скануються мережі, які є в зоні його дії. Як бачите, у нас є Target Network. Давайте ми до неї підключимося.
Я зараз зайду на свій роутер і покажу вам, відповідно, цю network зсередини. Отже, ось наша Target Network і ось такий пароль. Пароль я спеціально вбив цифровий, його буде легше ламати, але повірте, цифрових паролів мільйон я зустрічав. Ну, може, не мільйон, але, ну, з тисячу, мабуть, точно. Отже, у нас Target Network. Як бачите, у нас є графа Client. Для того, щоб ми могли зламати мережу цим методом, нам потрібен хоча б один клієнт. Тому з другого адаптера я зараз підключуся до цієї мережі, введу пароль. Подивіться, у wifite у нас зразу з'явиться один клієнт. Да? Таким методом не можна ламати мережі, в яких немає клієнтів, для цього є інші техніки. Отже, Target Network і є один клієнт. Супер, вибираємо її. Вона у нас має номер 3. Вбиваємо номер 3, натискаємо Enter. І після цього ноутбук спробує викинути мого клієнта з мережі. Відключити. Навіщо це робиться? Бо клієнту доведеться перепідключитися, відповідно зробити той самий handshake, який wifite спробує перехопити. Зараз іде деаутентифікація. Бачите, на неї виділяється 5 хвилин. Якщо протягом 5 хвилин не вийде, ну, пробуйте ще раз. Пробуйте, коли більше клієнтів. Чим більше клієнтів, тим більше шансів, що вдасться когось вибити і перехопити handshake. Отже, у нас wifite намагається перехопити handshake, намагається, намагається, і, як бачите, йому це вдалося. У нього є також базові паролі, список паролів, які він зразу намагається порівняти з цим handshake ом. Можливо, там пароль від 1 до 9, він би його зразу вгадав. Але так як я вибрав більш важкий пароль, він зараз перебере свої стандартні і там нічого не знайде. Але нам головне ось цей файлік cap, який він створив. Це файл, який містить наш handshake. Тепер нам потрібно просто його розшифрувати. Да, просто розшифрувати. Це зовсім не складно, і зараз покажу як. Нам тут допоможе інша утилітка. Але давайте спочатку зробимо наступним чином. У нас є чудовий сервіс onlinehashcrack. Ми можемо оцей cap-файлік закинути прямо сюди. Заходимо на нашу титульну сторінку цього сервісу. Вибираємо, погоджуємося. До речі, тут треба перейти Вибираємо наш файлик handshake, ставимо галочку, потрібно перейти по посиланню, щоб вона стала активна, і нажимаємо Submit. Після цього сервіс автоматично намагається його зламати. Якщо це цифровий handshake, то протягом десь 24 годин вам прийде відповідь, що все успішно зламано, пароль відновлений і пароль був такий. То тут також є платні словарики, але якщо це цифровий handshake, досить безкоштовного. Отже, це і залишаємо, я потім покажу результат, чи зможе він підібрати наш пароль. А перейдемо до іншої утилітки, яка називається hashcat. Ось така команда, на Kali Linux вона вже інстальована. Що означає ця команда? Ось це наш файлик, який ми маємо попередньо очистити завдяки ось такому інструменту на сайті hashcat. Є конвертер. Закидаємо сюди наш файлик, натискаємо конвертувати і потім завантажуємо уже не cap файл, а файл буде з іншим розширенням HC2230. Ось цей файлик ми потім підкладаємо в утилітку hashcat. M22000, значить, у нас тип хеша, який ламається. M22000 – це тип хеша, що відповідає саме за Wi-Fi. Так, зараз ще раз я підкладу потрібний нам файлик, бо це був не той. Я його ось так. І ось так. Далі після цього бачите знак питання D, знак питання D. Це маска. Я ламаю не по словарю, я ламаю по масці. У мене програма буде перебирати всі можливі комбінації з 8 можливих позицій з цифр від 1 по 9. Ось так відповідає ця маска. Ось у нас запустилася наша програма, пішов перебір. Натискаємо букву S, щоб побачити статус. Бачимо, що у нас максимальна довжина паролі 8 символів. Ось тут наш прогрес показано. І тепер просто чекаємо. Тут все буде залежати вже від потужності вашого ноутбука чи на чому ви робите перебір паролів. Зараз від моєї потужності він показує, що на весь перебір піде приблизно 12 хвилин і 6 секунд. Це трошки неправда. Він потім перерахує, але загалом на перерахунок всього діапазону десь 20 хвилин має піти.
Да, у мене він рахує на Intel i5 і на GeForce GTX 1050 Ti. Не дуже свіже залізо, але 20 хвилин і все готове. І зараз мене вибило через те, що перегрілася відеокарта. Буває таке. Тут є варіант поставити флаг Force, але я вам не рекомендую, бо можете спалити своє залізо. Краще позакривайте всі зайві процеси, поставте ваш ноутбук під кондиціонер, якщо хочете, і залиште його на 20 хвилин, хай собі працює. Що ми отримуємо по закінченню результату? Як бачите, наш хеш cracked статус. І трошки згори, ось видно, скільки зайняло часу, 23 хвилини. Я спеціально підбирав такий пароль, щоб він знайшовся майже у кінці списку. Як бачите, ми пройшли 93,8%. Ось наша мережа і ось наш пароль від неї. Це дуже легко і дуже просто. Ви берете, запускаєте wifite, знаходите вашу мережу, перехоплюєте handshake, чистите його завдяки hashcat у, або не чистите, а просто закидаєте на onlinehashcrack. Як бачите, пройшов час, і ось тут вже є наш пароль теж зламаний. Якщо hashcrack не знайшов, пробуйте зробити це вручну hashcat ом, як я показав. І ви в мережі. Ще раз хочу нагадати, що не можна це робити з чужими мережами. Зверніть увагу, що я спеціально розгорнув самостійну мережу, яку ламав, і це була моя мережа. Тому для тренування ви так само можете зробити на своєму роутері. Що робити, якщо у вас операційна система Windows, а не Kali Linux, спитаєте ви. Давайте трошки відійдемо від Kali Linux. Якщо у вас просто якийсь Linux, можна встановити туди wifite без питань. Якщо у вас Windows, починаються проблеми. Бо для роботи перехоплення handshake у ваш Wi-Fi адаптер потрібно переводити в monitor mode. У Windows із цим трохи проблемка. І якийсь нормальний спосіб, який легко повторити і без костилів, я не зміг знайти. Тому показувати вам не буду. Той, що є, він дуже складний, працює через раз, і це взагалі не до цього курсу. Тому найпростіше рішення – це взяти віртуальну машину, розгорнути на Windows якийсь Ubuntu мінімальний, поставити туди wifite, прокинути Wi-Fi адаптер і працювати з вашими Wi-Fi мережами. Як розгортати віртуальну машину на Windows, шукайте на каналі, є про це окремий ролик з інструкцією і де на відео все показано.
Отже, я надіюсь, що я зрозуміло пояснив. Я надіюсь, що я зрозуміло пояснив, що не можна ламати чужі мережі. І я надіюсь, що у вас вийде повторити те, що я робив в ролику, розібратися і досягнути успіху у цій дуже простій, але дуже цікавій справі. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео. Всім дякую, слава Україні!